Для заточки коньків я використовую ось такий от брусок з прорізом посередині, куди вставляється обичний напільник. Для того, щоб зробити проріз, я використав ось торцову пилку. На ній якраз товщина пилки співпадає з товщиною, з товщиною лезвія на коньках. Тож взяв ось, виміряв саму меншу точку. Тут у нас один сантиметр. Також виставив глибину і на торцовки. О, щоб не пропилять лишнього. Все, от таким от способом і зробив цей проріз. І він не більший, не менший, якраз той, що потрібно. І тепер беремо звичайний напільник для заточки ципків на бензопилі. Ось він якраз сюди. Клац. І, ну, можна було б зняти та просто брусочком водити, ну я ось таким от способом. Вставляю тепер коньки. І ось так от заточую. Да, виглядає, звісно, не гарно, але в принципі все працює. Чому б і ні? Звісно ж, таким способом ідеальної заточки добитись не вийде. Це так. Чисто трішки їх підрівнять, підточить. А так бажано, звісно, на станок і на станкові проганять. Так, це не та нога. Ну, в мене станка немає, а так як коньки вже підтупилися, то от так я їх пройшов напільником. Для моїх потреб хватить. А лід зараз ідеальний. Без снігу. Яка красота, де-не-де такі напливи, а так взагалі-то чистий лід. Ось тут я вже трішки катався, трошки пошкрябав. А так то чистий. Як стекло. Оце каток. Величезний який. О, нормально. Вчора катався, то трішки проскользувала одна, одна лижня. Тепер ось трішки пройшов. І можна їздити.
Страшнувато кататися. Льод тонесенький геть. Ось уже і вода. Йомай. <laughs> Казалось би, два дні вже морози такі браві. Ніяк щось не замерзне, вода, видно, прогрілася вже добре. Не хоче замерзати. Да, лід геть тоненький. Ще страшнувато й кататися. Ну нічого, ще день другий та й замерзне добре. Так що перезуваємось, поки не провалився, та йдемо додому.